Привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і сьогодні ми будемо підсумовувати десять гучних комунікаційних скандалів січня двадцять четвертого року. Почну з кінця, тобто з е, суб'єктивно найменшого комунікаційного скандалу, а з моєї точки зору, це взагалі суб'єктивний рейтинг, і далі будемо поступово рухатися до найбільших. Внизу цього списку на десятому місці у нас, як не дивно, Мар'яна Безугла. Нею ми закінчували минулий рік, і нею ми фактично почали цей рік. І цього разу, крім її традиційних публікацій про Валерія Залужного, була ситуація, коли, власне, її хотіли зняти з заступника Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, і цього не вдалося зробити, але потім вона самостійно написала заяву про вихід з фракції «Слуги народу». Це був дуже цікавий кейс, тому що коли, власне, з'явилося рішення комітету про те, що буде подання на зняття Мар'яни Безуглої, всі дуже зраділи, що нарешті, власне, відбудеться те, що давно мало відбутися, тому що за багато висловлювань Мар'яни Безуглої було соромно не тільки простим українцям, але й народним депутатам. Але по оперативну ситуацію з блокуванням трибуни, з порушенням регламенту і так далі, Верховній Раді не вдалося проголосувати. І це все був такий совокупний комунікаційний скандал з черговий з Мар'яною Безуглою, коли рішення таке очікуване все одно не вдалося досягнути, і вона далі вела свою політику з дискредитації військового керівництва країни. Це на десятому місці. На дев'ятому моєму суб'єктивному місці за скандали січня двадцять четвертого року це скандали, які були з гумористичними випусками новорічними і «Кварталу дев'яносто п'ять», і «Дизель-шоу». Я тут впевнена, що ви про всіх них чули. Це був скандал, який був з таким висміюванням, можна сказати, українців, які перейшли з російської на українську мову, і з некоректним висвітленням людей, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Ось, і з реакцією самих команд, самих акторів на критику з боку, справедливу критику з боку українців. На жаль, це був традиційний скандал. Ми періодично бачимо такі недолугі гумористичні номери, які комусь смішні, когось дискредитують, а загалом вони виглядають, ну, нічим не краще від дій російської пропаганди, на жаль. Що б не казали автори стосовно того, що там гумор суб'єктивний і так далі, все ж таки дуже мало кого, <laughs> я впевнена, власне, ці номери могли застимулювати перейти на українську мову чи показати реальну ситуацію того, що відбувається на, на тимчасово окупованих територіях. Тому вони на дев'ятому місці серед комунікаційних скандалів і серед такої недолугої комунікації, цього антикризової комунікації потім в інформаційному просторі.
На восьмому місці, власне, ситуація, яка була довкола бізнесу і довкола того, що силовики влаштували чергові маски-шоу. Це була і Київгума ситуація, це була ситуація і з інвестбанкіром Мазепою, яка стала такою остаточною крапкою в тому, що бізнес нерви здали, і вони навіть почали говорити про можливі страйки. Але загалом це було продовження дуже бага-, дуже такої довгої серії того, що силовики приходили, різні силовики приходили до бізнесу, і було багато запитань стосовно того, чи це дійсно так, чи це вони вимагають гроші, це чи дійсно є правові підстави для цього, чи дійсно там правомірна застава, чи дійсно правомірно взяли під варту і багато-багато всього. Тобто наболіло, це можна сформулювати так. Ось, і, на щастя, цього разу це наболіло, воно не стало тільки комунікаційним скандалом і не, і вийшло за рамки бульбашки. І врешті-решт представники Офісу президента, міністерств, вони зустрілися з представниками бізнесу, і врешті-решт президент, він створив раду, з які, з самих, яку пішли самі підприємці для того, щоб розібратися в цій ситуації. Поки що ще немає якихось таких рішень, які б дійсно змінили процеси, але вже є сподівання на те, що ці рішення будуть. Тому якраз в цьому комунікаційному скандалі січня, який став продовженням багатьох інших місяців, є така надія на те, що ситуація вирішиться і є хороші результати цього комунікаційного скандалу, в тому числі комунікаційні з боку влади. Тому тут є мінуси, є і плюси. Непоганий кейс. Поки що непоганий кейс. На сьомому місці а, достатньо короткий, але, я б сказала, достатньо гидотний комунікаційний скандал, тому що буквально в кінці січня з'явився допис, а, в якому говорилося про те, що а, в Україні прийняли закон, згідно з якого репродуктивні клітини загиблих воїнів, вони будуть знищуватися вже в кінці лютого, на початку березня цього року. І ті дружини, які втратили чоловіків і які хотіли від них народити дитину, вони, власне, втратять таку можливість. І ну, немає слів, щоб <laughs> взагалі сформулювати, що це було, тому що, ну, це просто було гидотно. Гидотно у всіх відношеннях, і, на щастя, цей комунікаційний кейс, він дуже швидко отримав реакцію, і народні депутати навіть деякі вибачилися, що вони там не проголосували за це чи голосували, ось що не розібралися, і, в принципі, ми отримували завірення про те, що ця норма, вона буде відкоректована, внесені доповнення і, власне, коректування в сам закон, і цього буде не допущено. Тобто ніякі репродуктивні клітини не будуть знищені загиблих воїнів. Тому, з одного боку, це був сок, от, який, зрештою, став, ну, достатньо таким логічним продовженням всіх тих законодавчих процесів і того хаосу в прийнятті рішень, в тому, що депутати голосують незрозуміло за що дуже часто. Ось, тобто це як було як і логічно з одного боку, нічого дивного, з іншого боку, сам предмет цього, він був настільки кричущий, ось, настільки йшов в розріз того, що ми кожного дня говоримо, що гинуть найкраще, от, що, ну, просто, просто немає слів. Тобто на, він в мене на сьомому місці, саме через, якщо б він був не вирішений, то, звісно, він був в топі найбільше скандалів, але за рахунок того, що він був швидко вирішений, він у мене на сьомому місці серед комунікаційних скандалів січня. На шостому місці, це ми вже так до п'ятірки підбираємося, скандал, який виник в кінці, в останні дні минулого року, на початку цього, і умовно його можна назвати блогерська зрада. А, тому що тоді в останні дні були достатньо великі черги на кордоні, важко було його пройти, і це ще й наклалося на те, що по якомусь дивному розпорядженню а, змінилися правила перетину кордонів чоловікам, і в певний момент нікого взагалі не пропускали, тому що потрібні були додаткові довідки. Ну, знову ж таки, помінялися правила, про це не попередили, і в результаті виникли корки на кордоні, або взагалі нікого не пропускали, і люди а, фактично добу стояли, там хтось добу, хтось годинами стояв на кордоні з малими дітьми, і це все виглядало достатньо кепсько. Ну, зрештою, як у нас часто буває, коли щось поміняють, а потім а, про це не попередять. Але це все наклалося на те, що Росія підбурювала українське суспільство на те, що все погано, зрада, це ми читали в російських методичках. І ось ця реальна ситуація, корупційні кейси, які виникли, зокрема з Гриневичем, зараз ми про них ще поговоримо, от напередодні Нового року. Те, що ряд блогерів, вони потрапили під цей вплив російських ІПСО і написали один за одним дописи про те, що все погано, як так можна, от, дуже погано жити, все погано, всі крадуть, все пропало і так далі. І це було дуже дивно, тому що до цього ці блогери писали там про щось сонячне, світле, там хтось збирав на армію, хтось не збирав. Ось, і це дуже дивно, ці меседжі співпадали з російською методичкою. Хтось поквапився обзвинувачувати їх в роботі на Росію. От, я ж схильна вважати, що вони просто стали жертвами російського ІПСО, але потім ця історія, вона здобула дуже цікаве продовження, тому що одна із блогерок, яка опублікувала тоді допис в руслі «Все пропало», З'явилася інформація вже в кінці січня, що її чоловік разом з нею відпочивав на Мальдівах, причому, власне, чоловік виїхав як волонтер, і розгорівся, звісно, великий скандал стосовно того, що то все пропало, то чоловік втихенько відпочиває на Мальдівах. І це ще раз підсвітило проблему виїзду чоловіків за кордон, неправомірного, зокрема, виїзду на, на відпочинок, яка дискредитує реальних волонтерів, які потім з великими труднощами дійсно по волонтерських справах виїжджають за кордон і мають труднощі з перетином кордону. Тому цей скандал, такий великий комплексний, розтягнутий в часі, він у мене на шостому місці. На п'ятому місці, звісно, це великий корупційний скандал зі сімейством Гриневичем, яких когось затримали перед Новим роком, когось вже потім затримали після Нового року. І, власне, в цьому кейсі про нього говорилось багато, не буду на деталях зупинятися, але цей кейс підсвітив кілька важливих моментів. Окрім там Соні Морозюк з її творчістю і з її там дискутабельними капіталами, він підсвітив дуже цікавий момент, коли нові українські блогери, молоді українські блогери, зокрема як Лачин, вони можуть підняти суспільство, підняти блогерів і об'єднати в боротьбі проти корупційної машини. І от, власне, той посил, який зробив Лачин, що про це не можна мовчати, що це потрібно додавити, що мають понести покарання. І те, як українська блогосфера в різних, і в Тіктоці, і в Ютубі, всюди, всіх каналах відгукнулася і почала про це говорити, почала тиснути. І, власне, було прийнято багато потім рішень, зокрема, з затриманням одного з фігурантів Романа Гринкевича. Це хороший приклад того, як можна боротися проти корупційної машини, дотискуючи, власне, до фінальних рішень. Цей кейс, комунікаційний скандал, він, власне, на п'ятому місці. Зрештою, непогано поки що комунікує державна машина стосовно цього, але тут точно потрібно поставити велику п'ятірку з великим плюсом українському і громадському суспільству, і українським блогерам. На четвертому місці великий комплексний скандал з переслідуванням журналістів. А він почався спочатку з кейса з Юрієм Ніколовим, це один з українських розслідувачів, який, зокрема, розслідував корупційні кейси в Мінобороні. Ось, і а, спочатку до нього прийшли в неділю, обклеїли йому а, нібито а, військові а, двері з тим, що він ухилянт. А, був, потім це відео достатньо швидко злили а, в Один з телеграм-каналів, який пов'язують з владою, розгорівся достатньо гучний скандал. Потім були затримання нібито цих людей, потім була третя серія, що нібито затримала не тих людей, а є інші, які дали інтерв'ю, яких нібито хтось там найняв. Тобто в цьому кейсі поки що ще багато невідомих, але він показує такий достатній тиск на журналістів-розслідувачів. Це як перша така галочка була, тому що другий кейс, який був стосовно команди розслідувачів Бігус, це, як на мене, набагато більш кричущий кейс, коли слідкували, показано за журналістами, коли сплили деталі, що там ціла команда з тридцяти людей встановлювали підслуховуючі матеріали. Я впевнена, що ви ці всі відео дивилися.
Знаю і про масштаб цієї, якщо це так можна називати, операції. Охарактеризую його цитатою з мему. Боже мій, який позор!
Це точно великий такий комунікаційний скандал цього місяця, який ще не закінчився, в якому, на щастя, була комунікація від влади і були відкриті справи, тому що спочатку так спільнота завмерла і не знала, чи взагалі не буде реакції чи ні, боялися, що реакції не буде. І тоді, на жаль, це нас вертало в часи Януковича, але, на щастя, як президент прокомунікував, і силові органи прокомунікували. Тепер е, потрібно дуже пристально дивитися за результатами цих досліджень. Це такий великий комунікаційний скандал, який в нас був в січні і який в мене на четвертому місці. На третьому місці це недавна катастрофа Іл сімдесят шість, яку ми всі переживали на минулому тижні, коли спочатку з'явилася швидка інформація в українських медіа, що українські збройні сили нібито збили російський літак, а потім Росія почала активно використовувати цю подію і вкидати інформацію про те, що українці збили своїх, що нібито на борту було шістдесят п'ять українських військовополонених, які мали обмінюватися в цей день. Це був дуже цікавий кейс, тому що Росія його сконструювала, я не знаю, чи завчасно спланувала, тут немає поки що інформації, ось, чи це було з нею так по накатаній зроблено, але важливо сказати наступне, що та інтенсивність меседжів, яка вкидалася протягом перших вісьми годин, та кількість меседжів, та скоординованість дій російських блогерів, журналістів, медіа, посадовців, різних міністерств і так далі, вона просто вражала. Тобто я робила такий суб'єктивний таймлайн цієї ситуації, і там було просто більше тридцяти різних меседжів, які вкидалися буквально там похвилинно в інформаційний простір, і точно вказували на те, що це була спланована інформаційна операція. Дуже цікаво, вони працювали з тим, що коли вони вкинули списки так званих військово-українських військовополонених, то буквально за двадцять хвилин після того, як з'явилися ці списки, почали з'являтися зверстані історії в російських медіа, коли там почали цілі інфографіки будувати історії цих військовополонених, розказувати і так далі. Тобто російська машина, вона настільки злагоджено спрацювала з кількістю версій, як по ем ейч сімнадцять, до речі, вони, на жаль, перебили міжнародний інформаційний простір. Ось, і вони настільки спрацювали на залякування українського суспільства, тому що, звісно, цей жах не тільки родин, але й всього українського суспільства, не тільки родин військовослужбовців, але й які, можливо, перебували на цьому літаку, але і, власне, всіх українців, замирання перед цією інформацією. Ось, коли просто говоряться, це одна історія, коли публікують списки, це вже інший накал, і коли вже розказують історії цих людей, це зовсім інший накал. І тут варто сказати, як на це відреагувала українська сторона. По-перше, на жаль, дуже багато інформації неперевіреної почало з'являтися і в медіа, ось, і серед українських, звісно, анонімних каналів і блогерів, і, зокрема, наприклад, той же народний депутат Гончаренко, він від отлічився тим, що через оці свої панічні дописи дав додаткове підґрунтя російській пропаганді поширювати цю інформацію. Те ж саме, до речі, Ігор Мосійчук зробив. От, тобто блогери, <laughs> вони давали таку, таке підґрунтя для російської пропаганди. Те ж саме і медіа, коли публікували завчасну інформацію, зокрема те, що «Українська правда» опублікувала, що нібито це Збройні сили збили, так само давали підґрунтя, власне, російській пропаганді. Окремо варто сказати про той, таку мовчанку, яку витримувала українська офіційна сторона, і силові структури, і Офіс президента, і Збройні сили, і так далі. Хоча Збройні сили потім вийшли з заявою такою розмитою. Багато їх за це ганять. Я б сказала, що ця політика була вибрана правильною. Звісно, хотілося б трошки там більше деталізації, але це вже нюанси, тому що в цій ситуації, коли збивається літак, коли ми не можемо на в території ворога і ми не можемо отримати доступ, ми не маємо достовірної інформації, набагато гірше вийти і сказати щось, що потім спростується. Політика, яка була вибрана, перевірки, уточнень, заяв по тому, що ми уточнюємо, а по і фінальної заяви про те, що ми вимагаємо міжнародного розслідування, вона була в результаті зроблена правильно, тому що перший день так ми програли російській пропаганді, але потім, коли на другий день Росія не змогла до-, ніяких доказів навести і до сих пір їх не навела, коли вони, власне, не погодилися на міжнародне розслідування, це, звісно, працювало проти них. І ось ця крапка в цій історії, вона, звісно, ще не поставлена, і потрібно багато питань, що ж відбулося. І, на жаль, ми до сих пір не маємо достовірної інформації, підтвердженої інформації, але комунікаційно на других етапах ми все-таки ситуацію вирівняли. Тому урок, власне, для нас всіх з цієї історії не квапитися з висновками і, власне, <laughs> не лізти от в ту, в цю гарячінь, коли відбувається вкидання інформації в російські пабліки, і не читати інформацію, яку вони там спеціально для нас готують. Це третє місце комунікаційних таких скандалів, які відбувалися у січні двадцять четвертого року.
На друге місце, хоча тут треба сперечатися друге чи третє, я от з ІЛ їх не могла поділити між собою, але саме через достроковість наслідків на друге місце я винесла заяви, які протягом січня в різний час робилися стосовно українських біженців, які зараз а, знаходяться вимушено на, в інших країнах, на території Європи та інших країн Заходу. Тут було кілька заяв, тому що у новорічному зверненні Зеленський одною із таких фраз він згадав про українських біженців і сказав, що врешті-решт ми маємо визначитися, ми там громадяни чи ми біженці.
Знаю, що одного дня доведеться поставити собі питання, хто я, зробити вибір, ким я хочу бути – жертвою чи переможцем, біженцем чи громадянином.
І здавалося, це пошуміло, це було неприємно. Я почула багато реакцій людей, які за кордоном, які реально донатять, які допомагають, і які виїхали там із зруйнованих міст, і, власне, з Бучі, ну, тобто з території, в яких дійсно є велика небезпека і які втратили житло чи можливість, власне, заробляти. І в них це дуже викликало негативну реакцію. І це прокотилося так і по українському суспільству, але потім друга заява, яка всередині місяця десь прозвучала від Сергія Лещенка. Ось, і він давав інтерв'ю швейцарському, здається, виданню, і там сказав, що було б добре, щоб західні країни, вони припинили допомагати українським біженцям, щоб вони поверталися, власне, в Україну. А це був такий досить кричущий факт, тому що це говорилося про те, що Україна не збирається якось створювати умови, принаймні там не прозвучало, щоб українці хотіли повертатися, але вона фактично шантажем, тобто відмовою від допомоги там, хоче повертати їх назад в Україну. Це викликало велике обурення, і абсолютно справедливе обурення, і потім вже от буквально на цьому тижні прозвучала заява Зеленського в одному з інтерв'ю німецьким виданням, де він говорив про те, що було б добре, якби західні країни платили допомогу не біженцям безпосередньо, а, власне, в український бюджет, а український бюджет уже розподіляв, щоб не було там дублювань допомоги, щоб там чоловіків, які виїхали за кордон, якось там коректувалися і так далі. А, як на мене, це вже три таких заяви, які йдуть в одному руслі, і, власне, ці заяви, вони говорять про дуже такий великий комунікаційний провал з, в спілкуванні, власне, з людьми, які зараз знаходяться вимушено за кордоном. Тому це, безперечно, таке друге місце для мене, навіть попри ту велику інформаційну атаку, яка була пов'язана з ІЛом. Ось, тому що політика інформаційна з біженцями, вона, звісно, дуже-дуже важлива, тому що нам їх повертати. І ми маємо створювати умови, ми маємо комунікувати правильно, щоб люди хотіли і могли повертатися, і мали куди повертатися.
Ну і на першому місці, на жаль, вчергове, це комунікаційні скандали, які були довкола мобілізації, зокрема нового закону про мобілізацію, його винесення в різдвяну ніч, потім його там скандальний розгляд з обговоренням і, власне, потім зараз обговорення нових норм і очікування та внесення. Паралельно купа скандалів з тим, що знову ж таки затримують на вулицях, проблем з Т Ц К, ось черговими перетинами Тиси і так далі, і взагалі домінування в українському інформаційному просторі негативу стосовно мобілізації. На щастя, вже чим далі, тим більше експертів говорять, що, зокрема, до журналістів і до блогерів, що зупиніться, давайте показувати не тільки кейси, кейси, коли перетинають люди Тису, але й показувати сотні і тисячі прикладів тих, які там на один-два перетини Тиси реально приходять військкомати, які йдуть через повістки чи просто добровільно, звісно, зараз значно в меншій чи мірі добровільно, але в більшості по повістках приходять військкомати, йдуть служити. От, давайте говорити про ці кейси, давайте показувати, що ситуація не викривлена тільки в негатив, але ще є значна частина позитиву. На щастя, ось такої більш об'єктивної зваженої інформації з'являється все більше, але те інформаційне поле, яке збурив оцей недороблений закон про мобілізацію, законопроект, він, власне, дуже багато шкоди наробив, тому що Росія, вона провела достатньо успішну, недостатньо, а одну з найуспішних інформаційних операцій по дискредитації мобілізації в Україні. Їм це, на жаль, вдалося. І ось на це підготовлене ґрунтя вкидається сирий закон з дуже багатьма такими суперечливими нормами, з непропрацьованими нормами, до яких виникає дуже багато запитань. І складалося тоді враження, що ще не щодня щось вкидається спеціально в інформаційний простір для того, щоб його протестувати. Як будуть люди на це реагувати? Чи там захочуть люди відкупатися, чи захочуть люди приймати участь в лотереї і так далі. І, і на фоні ще там Мар'яни Безуглої, яка там дискредитувала Залужного, і це все виглядало дуже недолуго, точно не як робота на результат. І, на жаль, в мобілізації ми не отримали в січні того перелому, ми отримали непогану тенденцію, яка, яку ще навіть побоялася назвати тенденцією з виправлення комунікації, ось, але більше було, звісно, факапів, і а, я з дуже великим страхом чекаю цієї другої хвилі обговорення нового законопроекту, тому що якщо будуть повторені ті ж самі помилки, а ми зрештою бачимо вже певні тенденції, коли Зеленський продовжує риторику, що навіщо нам п'ятсот людей і так далі, і так далі, от, то мене особисто це лякає там по тому інформаційному простору і по тих можливих скандалах, які можуть бути, які можуть добити е, віру людей в те, що потрібно йти мобілізуватися.
Ось таких десять, власне, комунікаційних скандалів. Скандал з а, нібито звільненням Залужного я виношу за ці рамки, тому що, як на мене, це один буде не просто скандалів січня, це один з найбільших скандалів цієї війни. Ось, на мою суб'єктивну думку, ми робили про це окреме відео, ось зараз воно з'явиться на екрані. От, ви можете окремо послухати мою коротку реакцію на це. От, тому так, звісно, нібито звільнення Залужного, чергова серія цього, вона мала би бути в цьому списку, але значно більшому, більшому, більшому топі. А, ну і на сам кінець не можу не згадати хороший кейс комунікаційний, який був і який зберіг кукуху, як писали в соціальних мережах, дуже багатьом. Це кейс, який зробив Вінницький обласний водоканал з «Поверніть Едіка». Це був класний кейс антикризових комунікацій, коли почала в них з'являтися інформація від користувачів про те, що погана вода, і десь хтось навіть написав, що там пуголовка побачив, така погана вода, що вже пуголовки там завелися. І, і ось сторінка Вінницького водоканалу почала комунікувати, що Едік пропав, це спецагент пуголовок, ось, що допоможіть знайти Едіка, от він там перевіряв воду, чи що він там робив, і загубився. Тобто спецагент пуголовок Едік, всі його шукали. І це була настільки класна комунікація, от просто якщо зараз ви бачите на екрані, якщо ви хочете просто відпочити, посміятися, там вже завершена серія, пуголовка знайшли, ось, просто посміятися, відпочити, побачити от якісну, правильну антикризову комунікацію, то дуже раджу зайти і почитати на цей паблік. За цей час підписалися не тільки вінничани, а всі комунікаційники, напевно, України. От, тому що от дійсно була така віддушина, коли ти бачиш правильну комунікацію, та ще й від державної структури, від якої ти не очікуєш це побачити. Тому було і хороше. Дякую велике вам за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, коментувати. Напишіть, будь ласка, які ви бачите, які для вас особисто були топ десять, можливо, когось я в цей список не включила, а ви б хотіли його включити. Ось, будь ласка, пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, чи продовжувати його. Не забувайте підписуватися, підкреслю, тому що нам дуже хочеться отримувати кнопку, срібну кнопку YouTube, тобто рухаємося до ста тисяч підписників, завдячуючи вам. Тому підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Дякую за увагу. З вами була Оксана Мороз. До нових зустрічей.